Встало вранці ясне сонце, зазирнуло у віконце. Ми до нього потяглися, за промінчики взялися. Будем дружно присідати, сонечко розвеселяти. Встали, сіли, встали, сіли. Бачите, як розвеселили? Стало сонце танцювати, нас до танцю припрошати. Нумо разом, нумо всі, потанцюємо по росі. Я планета, звусь Земля. Я велика, не мала. Навкруг себе я кружляю, так у космосі літаю. Ніч і ранок, день і вечір. Всі вони завжди доречні. Літо, осінь, зима, весна змінюються теж здавна. Заслуга в цьому є моя, я планета, я Земля. Ми на місяць прилетіли, на зручний майданчик сіли, у скафандри одяглися і гуляти подалися. Як незвично нам ходити, так і хочеться злетіти. Тут на місяці в шість раз легші стали ми ураз.